Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. З вами Григорій Гогерчак, і ми продовжуємо курс баз даних в рамках нашого YouTube каналу. Отже, на попередніх заняттях, яких вже було доволі багато, ми з вами розглядали перший основний блок занять, який стосувався проєктування баз даних. Тобто в нас була, був якийсь певний опис предметної області, і ми намагалися побудувати схему бази даних реляційної, яка відповідає цьому опису предметної області, накладає певні обмеження і так далі, і тому подібне. Сьогодні ми з вами розпочинаємо другий такий базовий блок нашого курсу. Цей блок стосується побудови запитів до тієї бази даних, яку ми вже створили. Отже, познайомимося з тим, з тією базою даних, з якою ми будемо надалі активно працювати. Це одна з тих баз даних. Ще кілька баз даних у нас буде на окремих суто практичних заняттях. Але от в таких от заняттях, де буде новий матеріал, ми будемо здебільшого працювати з базою даних супермаркети, ось, або торгові мережі, з якою ми працювали в рамках проєктування на наших лекційних заняттях. Схема цієї бази даних виглядає ось таким чином. Зараз ми її відобразимо. Зараз ми приберемо тільки зайві таблиці. У нас є певні супермаркети, так, про них відомий код супермаркета, ім'я та адреса. Ось у нас є певні працівники. Працівники там мають певну ієрархію начальників, так, певне одруження мають між собою, без виділення там працівників жінок і чоловіків, тут більш спрощена схема. Далі у нас є певні склади. Працівник може бути начальником складу. В цей склад можуть доставлятися якісь продукти. От, і, відповідно, ну, ось ця от схема у нас, ви бачите, це у нас тернарний зв'язок, так, між продуктами, між супермаркетами, складами і продуктами. Якщо ви пригадуєте, ми такий приклад розглядали з вами на одному з занять. І в нас є інформація про те, які, яка кількість яких продуктів зберігається на тому чи іншому складі. Ось. А, власне, цю базу даних ви можете завантажити за посиланням до даного відео і просто відкрити за допомогою ось цього от меню Data Source SQLite і далі обрати відповідний файл у вас на диску. І з ним далі працювати. Ну, краще, звісно, бажано додати його в каталог з вашим проєктом, щоб працювати з ним було трошки більш зручно.
А, ось. Ми з вами будемо працювати з кількома таблицями сьогодні, які там заповнені, деякі таблиці там не заповнені, і ви можете їх позаповнювати а, якби на ваш розсуд, а, яким чином вам хочеться їх позаповнювати, так? Ми будемо працювати з тими таблицями, які заповнені вже, або заповнювати їх потрібними даними вже на протязі нашого, наших наступних занять за потреби. Отже, ми з вами познайомилися з тим, як створювати таблиці в SQLite, як їх наповнювати. Ось ми пам'ятаємо, що у нас є ось цей от режим такого редагування. Так, ми можемо редагувати дані нашої таблиці, але поки ми не натиснемо кнопку Submit, ці дані не змінюються. У нас є можливість в цьому режимі відредагувати кілька рядків і одразу всі ці рядки відправити в нашу базу даних. Ну і можна скасувати там певні зміни, якщо на них натиснути і, відповідно, натиснути на кнопку Rollback, так? Чи Revert Selected. Ось. У нас є можливість оновлювати дані, якщо є потреба. Таке саме меню ми будемо бачити, у нас буде і для наших запитів. Отже, ми з вами працювали з додаванням таблиць. За додаванням таблиць ми бачили трошки-трошки структуру запитів на створення таблиці, з якими ми познайомимося в кінці, власне, нашого блоку з запитами. Ми з вами наповнювали таблиці. Це, власне, знову ж таки, за ось цими, за цією роботою з інтерфейсом криється насправді переписування ось цих от наших команд, які ми робимо мишкою чи клавіатурою, в S Q L запит на додавання рядків, на оновлення, на видалення рядків, з якими ми теж будемо знайомитись. А ось це от відображення даних таблиці, яке ми робимо подвійним кліком на нашу таблицю, це насправді запит на вибірку, найпростіший, який одержує дані всієї таблиці. Ось. Тому, власне, про що хотілося сказати. Ми звернемося зараз трошки до нашої презентації. Отож, запит – це команда системи керування базами даних, результатом виконання якої є вибірка даних, маніпуляція даними або структурою бази даних чи її складових. Ось. Тобто, відповідно, це або отримання даних, або модифікація даних всередині системи керування базами даних. Запити бувають кількох типів. Запити бувають на вибірку, на маніпуляцію даними, тобто на додавання даних, на оновлення даних, на видалення даних, і на маніпуляцію структурою бази даних та її елементів, тобто додавання, видалення, оновлення таблиць, ключів, індексів і так далі. Це те, з чим ми вже працювали трошки.
А загальна структура запиту на вибірку, ви її можете бачити зараз на екрані. Тобто те, що в нас запит на вибірку, це позначається ключовим словом select. Запит – це не завжди, власне, якась, якийсь е, текстовий фрагмент, який розпочинається з певного ключового слова, який вказує на тип запиту, і закінчується зазвичай крапкою з комою. Ну, або якщо це один запит в рамках цього текстового фрагменту, то можна і без крапки з комою. Але, ну, зазвичай все-таки ця крапка з комою а, присутня. Ось. А, отож, для простого запиту на вибірку, після ось цього ключового слова select, який нам, який нам каже, що це запит саме на вибірку, вибрати, так, англійською мовою, іде перелік полів а, або виразів через кому, які ми хочемо відобразити, так? А, ну, наприклад, а, там прізвище та ім'я, так? Після цього йде слово from, що позначає, звідки ми повинні брати ці поля, так? І потім йде певний табличний вираз. В нашому випадку для простого запиту на вибірку це у нас буде таблиця. А, ну, розглянемо, власне, приклад в рамках нашої, е, нашого інтегрованого середовища розробки. Отже, від, створимо е, окремий файл, так, з мови, з розширенням S Q L. Він в мене вже створений тут, але його можна створити, натиснувши правою кнопкою на вашому каталозі і New S Q L file. І після цього ввести його назву. Так, наприклад, тест. Після цього тут можна буде вводити певні команди. Я буду використовувати файли, які вже заготовлені, в яких будуть деякі підказки щодо нашого, нашого завдання. Ось, а ви можете використовувати, власне, окремі файли, які у вас, які ви будете створювати в межах вашої бази даних, в межах вашого проєкту в I D E DataGrip або в іншому I D E JetBrains. Що нам основне потрібно в цьому файлі відзначити, що це в нас діалект SQLite, його можна обрати з цього розкривного списку, і що це у нас сесія, яка стосується Goods SQLite. Ну, нехай буде сесія за промовченням, там, в принципі, можна обрати будь-яку. Після цього у нас буде доступ до підказок нашої I D E саме для цієї бази даних. Отже, тепер говоримо, власне, про те, як виглядатиме запит. Нехай нам потрібно відобразити прізвища та ім'я всіх працівників. Отже, наш запит буде розпочинатися з ключового слова select, яке буде вказувати на те, що це у нас запит на вибірку.
Зазвичай ключові слова, як от select, в мові S Q L, в запитах S Q L прийнято писати великими літерами, тобто капслоком. Чому? Тому що їх краще тоді відрізняти від інших об'єктів в вашому запиті. Проте такої вимоги чіткої немає. Тобто ваш запит буде виконаний, навіть якщо ви маленькими літерами будете їх писати, тому що мова S Q L, вона регістронезалежна. Але це практика хорошого тону – писати ключові слова великими літерами, щоб їх відрізняти від решти елементів нашого запиту. Отож, після ключового слова select у нас буде йти перелік полів, які ми повинні відобразити. Поки що ми його залишимо порожнім. Ось після переліку полів у нас йде ключове слово from, яке вказує, з якої таблиці ми повинні отримати наші дані. Нам потрібно відобразити прізвища та імена всіх працівників. Прізвище та імена працівників ми можемо побачити, що вони знаходяться в таблиці Workers. Так, у нас є last name і first name. Тому нам потрібна таблиця Workers. Поставимо крапку з комою. І після цього повернемося до полів, які ми хочемо відобразити з цієї таблиці. В якому вигляді ці поля можуть задаватися? В загальному випадку для кожного з полів ми вказуємо, яку саме таблицю ми використовуємо, і після цього ми вказуємо назву поля в цій таблиці. Ну, наприклад, у нас вже ми бачимо, є підказка, так, що ми можемо використати chef, first name, last name, middle name, passport number, qualification і так далі. І можемо обрати навіть усі поля одночасно, так? Нам поки що потрібне тільки last name, тобто прізвище спочатку, так, і ім'я. А, спочатку розберемося з прізвищем, так. В даному випадку, що це буде означати в нашому запиті? Це буде означати, що ми з таблиці Workers взяли поле last name і його виводимо для всіх її наявних у ній рядочків. Спробуємо виконати цей запит, і в нижній частині екрану ми побачимо результат виконання. Ми бачимо, що для всіх рядків таблиці Workers, ми можемо це перевірити ось таким чином, так? Ми бачимо, що тут шість рядків: Іванова, Андрієнко, Боголюбов, Бобров, Петренко, Титаренко. Ось усі вони відображені тут, але лише їхні прізвища. Тому що ми попросили відобразити прізвища цих працівників. Тобто, в загальному випадку мова S Q L дає нам можливість записувати запити в так званому декларативному вигляді. Тобто ми кажемо а, наказовим способом в нашій базі даних, що ми хочемо отримати. Ми хочемо отримати прізвища з таблиці Workers. Все. І база даних вже сама реалізовує, має реалізовані алгоритми, щоб оці от прізвища ефективно нам дістати.
А що, якщо нам потрібні прізвища та імена? Ну, ми можемо ці поля вказувати через кому. Знову пишемо workers і тепер first name. Виконаємо цей запит ще раз. Знову ж таки, щоб виконати запит, достатньо натиснути на будь-якому його фрагменті, так? Щойно ви натиснете, вам зеленим буде відображатися ось той запит, який поточний, який буде виконаний. І після цього натиснути на кнопочку Execute. Ви побачите ось такий от екран, в якому у вас будуть вже знайомі інструменти. Так, тобто тут можна буде навіть редагувати, додавати, видаляти і так далі. З цим ми познайомимось трошки пізніше. Можна оновлювати результати запиту, якщо є потреба. Ну і, власне, ми бачимо сам результат. Так? Тут у нас тепер є і прізвища, і імена. В цьому інтерфейсі ми можемо також сортувати за прізвищем в порядку, там, в порядку алфавітному, в порядку зворотньому до алфавітного. Лише бачимо, що літера І тут трактується трошки інакше, а, тобто вона завжди йде перед. І так само за, за ім'ям можемо посортувати спочатку за ім'ям, потім за прізвищем, а, і навпаки. Власне, в даному випадку наш запит виглядає ось таким чином. Тобто, щоб відобразити прізвища та імена всіх працівників, потрібно вказати нашому, нашій системі керування базами даних: обери мені прізвища, імена з таблиці workers, from, власне, з таблиці workers. А навіщо нам вказувати ось, ось, ці, ось тут, власне, ще раз таблицю, ми побачимо з вами трошки пізніше, коли у нас запити будуть багатотабличні. Загальна рекомендація на початку вказувати ось цю таблицю завжди. Так вам буде зручніше. Але насправді, насправді, а, якщо таблиця у нас одна в даному випадку, то або якщо очевидно випливає, яке це поле, за назвою поля воно єдине серед тих всіх таблиць, які ми розглядаємо, то ми можемо вказувати ось таким чином. Last name, first name без ось цього от префіксу, який вказує на конкретну таблицю. Тому що тут у нас в розгляді тільки workers, тому зрозуміло, що last name і first name треба взяти з таблиці workers. Ми можемо виконати цей запит і переконатися, що, власне, результат буде таким самим. Якщо запитів у нас в файлі багато, то вже буде, власне, наша інтегроване, наше інтегроване середовище розробки пропонувати нам, а який саме запит ми хочемо виконати. Всі запити в файлі чи той, на якому ми навели щойно. Нам потрібен ось цей запит, і воно буде виділяти нам зеленим, що саме, власне, ми хочемо. При, при натисненні на цей пункт буде виконано. Ось нам потрібен ось цей от запит, тому натискаємо на ось цей варіант і бачимо, що результат той самий. Тобто ці два запити конкретно в даному випадку будуть ідентичні.
Знову ж таки, загальна рекомендація: на початку, поки ви не будете чітко розуміти різницю між ось цими поданнями, завжди вказуйте, з якої таблиці це поле ви обираєте, навіть в блоці Select. В переліку полів, в переліку виразів в інструкції Select можуть подаватися не тільки поля таблиці, там можуть подаватися й обчислювані вирази, обчислювані конструкції. Наприклад, якщо нам потрібно обрати товари з певною знижкою, то ми можемо відповідно множити, додавати, ділити на певні числа наші значення в наших стовпчиках. Ну, розглянемо такий приклад. Нехай за десять одиниць кожного товару мережа надає знижку п'ятдесят відсотків на одну одиницю. Так? Відобразимо назви товарів та вартості десяти її одиниць. Що це буде означати? Це означає, що якщо певний покупець купив десять одиниць товару, то на десятий товар він отримає п'ятдесятивідсоткову знижку. Ось. Це означатиме, що він заплатить ціну, помножену на дев'ять одиниць товару, яка, які будуть продані за повною ціною, і на половину ціни, оскільки останній товар буде на, на п'ятдесят відсотків дешевше. А тому, насправді, що нам потрібно зробити в даному випадку? Нам потрібно відобразити назви товарів і відобразити ціну товару, помножену на дев'ять з половиною. Так і зробимо. Пишемо select, одразу пишемо from, і, власне, таблиця, яка нам потрібна буде в даному випадку, це товари, тобто goods. І після цього будемо дивитися, які саме поля з таблиці goods нам будуть в нагоді. Отже, нам потрібно відобразити назви товарів, а отже, нам потрібно буде goods, назва таблиці, крапка, назва товару, назва поля, це у нас буде поле name. І потім через кому ми вказуємо вартість десяти одиниць. Ми вже погодилися з вами, що вартість десяти одиниць – це буде ціна товару, тобто goods price, помножити на дев'ять з половиною. Для множення, як і в інших, а, власне, мовах програмування, ми використовуємо знак зірочка і потім число дев'ять з половиною через крапку. Це, власне, все. Ми можемо виконати наш запит і побачимо, що ось у нас є наша назва всіх наших товарів. Ми можемо переконатися, що тут дійсно присутні всі товари, їх шість. Ось. І тут їх теж шість. І тут у нас є назва товару помножена на дев'ять з половиною. Бачимо, що назва поля виводу цього запиту трошки така дивненька. Зараз ми з нею щось спробуємо зробити. І тут є множення, власне, ціни на дев'ять з половиною.
Ми бачимо, що в цьому випадку, хоча ціна була, власне, до двох десятих, то до нас вилазять випадки, коли ціна не до двох десятих. Знову ж таки, при збереженні дійсних чисел в базах даних зберігається та ж, та, та ж, ті ж підходи, які мають місце для програмування. Тобто зберігаються вони в двійковому представленні і не завжди точно. А тому при множенні, діленні, при будь-яких операціях з дійсними числами можуть виникати певні неточності, які ми можемо бачити з вами ось тут на екрані. Так, десь там дуже-дуже-дуже маленька, е- маленьке число додано було, десь віднято, десь ще додано. Так, зараз ми спробуємо це з вами е- відкоригувати. Отже, е- ми, ми бачимо, що у нас є назва товару, і ми бачимо, що у нас є ціна помножена на дев'ять з половиною. Ну, можемо переконатися, що батон білий коштував чотирнадцять і три. Ну і, власне, буде коштувати сто тридцять п'ять вісімдесят п'ять, що, власне, є множенням на дев'ять з половиною цього числа. Тепер давайте спробуємо назвати це наше нове поле, новий вираз, так, не от goods price помножити на дев'ять з половиною, а якось цікаве, так, наприклад, cost. Для того, щоб назвати якесь поле іншою назвою, у нас є особлива інструкція. Це дві літери S. Це з перекладі з англійської як. Тобто певний вираз вивести як cost. Після цього у нас іде назва поля, яке буде відображено. Так? Тобто ми обираємо назву товару та ціну товару помножену на дев'ять з половиною як cost з таблиці товару. Спробуємо відобразити результат нашого запиту. Бачимо, що назва поля з, з вартістю вже стала cost. Можна перейменовувати і поля, не тільки вирази. Наприклад, якщо ми захочемо назвати це назвою товара, goods name, то теж можемо це зробити. Відповідно, назва буде змінена. Зараз нам це не дуже потрібно, тому ми це поки що приберемо. Отже, тепер яким же чином ми можемо прибрати ось ці от зайві там нулі та дев'ятки і округлити наше число до двох десятих, оскільки ми знаємо, що, власне, більше, більше ніж, менше ніж одну копійку все одно видати людині не можна. Для того, щоб округлити, Нам уже математичних операцій буде недостатньо. Нам потрібні будуть вбудовані функції. Точно так само, як в будь-якій мові програмування, так і в, в кожному діалекті S Q L є свій набір вбудованих функцій. Вони мають різне призначення, і для кожної системи керування базами даних вони будуть різні. Ми з вами будемо розглядати певні базові функції, які потрібні будуть вам час від часу, а з більш детальним переліком функцій для тієї системи керування базами даних, яка вам буде потрібна, яка вам стане у нагоді під час роботи чи там навчання, ви завжди можете познайомитися в, власне, довіднику для довіднику функцій для цієї, для цього конкретного діалекту. Отож, для того, щоб округлити число до двох десятих, ми можемо скористатися функцією round, яка приймає два параметри. Перший параметр – це число, яке повинно бути округлено. Другий параметр – до скількох знаків після коми треба округлити. В нашому випадку до двох. Спробуємо виконати наш запит. І ми бачимо, що в нашому випадку було здійснено округлення до двох знаків після коми. Тут, власне, другий знак після коми нуль, тому він теж він був прибраний з подання. Також можна округлити до одного знака після коми, так, тоді округлені будуть інші числа, або до цілих. Таким чином, за допомогою цього параметра ми можемо регулювати, скільки, власне, скільки, власне, цифр після коми у нас буде, чи після крапки в даному випадку, тому що ми з вами в середовищі все-таки програмного забезпечення працюємо. Отже, ми з вами познайомилися, що наш запит поки що виглядає ось таким чином. Так? Тобто у нас є інструкція select, тому що ми хочемо обрати дані, то ми завжди пишемо select. Після цього йде перелік виразів, уже не просто полів, виразів, так? Виразом може бути або просто поле, або певна арифметична операція над полем, або застосування функцій до поля чи до іншого виразу, тобто будь-якого, будь-якої складності вирази можуть знаходитися в цьому блоці select, аби тільки вони були, аби тільки вони використовували ті засоби, які для певного діалекту мови S Q L, для певної системи керування базами даних, якою ви користуєтесь, були доступні, так? І кожен, кожне з полів нашого виводу, а ось кожен об'єкт між розділювачами кома, це є поле виводу нашого запиту. То кожне поле виводу нашого запиту матиме своє ім'я. Якщо ми виводимо просто поле, то ім'я буде скопійоване з назви поля. Якщо ми виводимо вираз, то нам потрібно його зазвичай іменувати за допомогою ось цього оператора as. Тобто ми пишемо вираз, as і назва поля, яке буде в виводі нашої, нашої, нашого запиту. Після цього ми пишемо інструкцію from і назву таблиці. Якщо ми перекладемо наш поточний запит на українську мову, то це буде означати обери, оби, обрати назви товарів та ціни товарів, помножені на дев'ять з половиною, округлені до двох знаків після коми, як поле cost з таблиці товар. Отже, підведемо підсумок нашого уроку. Наш запит на даний момент виглядає ось таким чином. У нас є два обов'язкові блоки запиту на вибірку. Це блок select, де ми пишемо ключове слово select, а потім через кому перелік виразів, які ми хочемо відобразити. Це можуть бути поля таблиці, це можуть бути якісь вирази або якісь функції, застосовані до виразів. Всередині цього блоку ми можемо використовувати оператор as для перейменування наших а, полів нашого результату запиту. Потім іде блок from, він теж, теж обов'язковий, і після ключового слова from у нас вказується таблиця, з якою ми обираємо наші рядочки. Поки що вона одна. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Ну а на наступних уроках ми будемо знайомитися з більшими деталями нашої мови S Q L, щоб зробити наші запити більш потужними, аніж просто відображення всіх даних а, нашої таблиці, хоч і трохи модифікованих. А, залишайте ваші коментарі, ваші запитання, якщо вони у вас виникли. А, обов'язково скористайтеся посиланням в описі на систему, в якій ви можете виконати практичні завдання до даного уроку. Там є певна кількість запитів, яка на іншій базі даних, яка дозволить вам відпрацювати навички написання простих S Q L запитів, аби до наступного уроку ви вже опанували ці знання на сто відсотків. Якщо у вас є якісь запитання до, до практичних завдань, теж залишайте їх в коментарях до цього відео. Ми з радістю надамо пояснення, якщо будуть певні проблеми. А, ну і обов'язково ставте лайки або дизлайки нашим відео. Нам а, ваша думка для вас, нас дуже важлива. І підписуйтесь на наш канал, дивіться інші наші курси, не тільки бази даних, а, але й бази даних обов'язково також. Е, і до нових зустрічей, до нових уроків а, з курсу баз даних і бувайте здорові!